Доброго ранку. Доброго ранку, тому що цей комплекс краще робити зранку. Бажано зранку, але можна і ввечері. Це на ваше усмотрення, але він дуже класно розминає наші суглобчики верхньої частини нашого тіла. Шия, плечики, ручки, це суглобова гімнастика. Сукшма в'яям називається в йозі. Наша задача зараз сісти з рівною спинкою, маківкою тягнемося догори, плечики розкриваємо, спинка рівненька. Можна очі прикрити на декілька моментів. З закритими очима спостерігаємо свій внутрішній стан, заспокоюємо своє дихання, свій розум, розслабляємо руки, ноги, м'язи лиця. Таке коротеньке налаштування на своє тіло. Знаєте, як гітару налаштовують, так само ми своє тіло налаштовуємо, рівняючи спинку, закриваючи очі і трошки занурюючись в його внутрішній світ свого тіла. Тепер відкриваємо очі, і щоб ще більше підрівняти спинку, ми ручки тягнемо так догори, робимо вдих, видих. Ручки опустили вниз, плечики розкриті, лопатки тягнемося друг до друга. Вдих, видих, вдих, видих. Ножки можна складати, як вам зручно. Якщо вам так не зручно, можна просто, як кажуть, по-турецьки скласти. Можна просто ножки отак ось так ось положити, отак ось тримати ножки. Головне, щоб спинка була рівненька у нас. Якщо спинка вдруг буде замарюватися, бути рівною, ми можемо трошки скруглити її, розслабити і знову вирівняти. Тобто всі вправи, які я буду зараз показувати, краще робити з рівною спинкою. І в зручному для вас максимально комфортному стані, тому що ми зранку прокидаємося, нам хочеться комфорту, нам хочеться, як кажуть, впевненості і гарного настрою. Тобто, коли ми своє тіло поміщаємо в зручні, комфортні умови, то у нас, відповідно, і підвищується рівень щастя, радості. Ми стаємо більш веселішими. Так, тепер ми вирівняємо нашу спинку, так, ручки ложимо на коліна і шия. Тягнеться до правого плечка і до лівого плечка. Вдих в одну сторону, видих в іншу сторону. Очі можна прикрити. Тепер видих вниз, вдих догори, видих, вдих, видих, вдих. Тепер ми підборіддя опустили вниз, плечки у нас фіксовані, розкриті і розслаблені, спинка рівненька. Тепер ділимо напівоберт від правого плечка до лівого плечка. Вдих в одну сторону, видих в іншу. Вдих, видих, вдих, Видих. Тепер маківку потягнули догори і вухом правим до правого плечка, вухом лівим до лівого плечка. В одну сторону і в іншу сторону, в одну сторону і в іншу сторону. Єсть. Розбудили трошки нашу шию, тепер починаємо будити спинку. Ручки зацепили за колінка і так скругляємо спинку. Розтягуємо кожен хребець, уявляємо, як при цьому положенні кожен хребець розтягується, макушка тягнемося вперед. Вдих, вирівнялися, видих, скруглилися, застили трошки, животик потягнули под ребра, вдих, вирівнялися, ще раз видих, вдих. Вирівняли спинку, тепер права ручка пішла назад, ліва ручка зацепила за праву ножку, бородою тягнемося до правого плечка, макушка витягуємося вверх. Спинка рівненька, від копчика до макушки. Плечки в одній лінії. Вийшли в центр, поправили плечки, слегка назад прокрутили, тепер навпаки вліво скруточка. Права ручка цепляємо за ліву ножку, ліва ручка назад, поближче до спинки. Спинка рівненька, плечки рівненькі, бородою тягнемося до лівого плечка, макушка вверх. Єсть. Вирівнялися. Тепер трошки ручки розімнемо разом з ручками наші плечки. Спочатку ручки розводимо так в сторони. Тепер ладошки розвертаємо вверх, а ладошки розвертаємо через низ вверх. Отак. Як вроді плечки, чуть вниз покручуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Тепер ми по черзі, дивіться, ладошки так розвернуті вверх. Тепер ми по черзі так одну ручку і другу ручку. Одну ручку вверх, другу ручку отак через низ вверх. І плечки. Танцюють плечки, у нас так танцюють. Плечки, спинка рівненька, макушку тянемося вверх, посміхаємося. Угу. Є, опустили ручки на колінка, тепер плечки потягнули до вух, з видихом розслабилися. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Тепер ми ще ручки отак витягнемо вперед. Пальчики з'єднуємо, ліва ручка, пальчики з'єднала, ладошку так від себе, і права ручка допомогли так ладошку на себе потягнути. Тепер вниз від себе так тягнемо. Тепер навпаки права ручка вверх, ліва ручка допомагаємо так вперед і вниз. Угу. І суглобчики наших ручок включили, спинки включили, шийки включили. Тепер ми потягнемося так гарненько. Тепер зробимо легкий прогин спинки. Обережно робимо цей прогин, так, бережемо нашу поясничку. Ми ручками цепаємо за колінко і отак тягнемося животиком вниз. Плечки розкриваємо, животик тягнемо вниз.
І з вдихом вирівнюємося. І ще два разочки так потягнулися, ми такі як потягуськи робимо. І вирівнялися. І третій разочок потягнулися. І вирівнялися. Тепер ми робимо вправу, зараз ми зробимо дихальну техніка, тобто на закінчення ми зробимо дихальну техніку, да, щоб зранку вже гарненько прокинутися. Це у нас капалабхаті, коли ми різкі видохи робимо, коли ми як вроді би очищаємо наші легені, наповнюємо киснем наші передні долі головного мозку, з рівною спинкою, пам'ятаємо про це, цю головну умову, ми вдих робимо спокійний, видих, тепер вдих. І тепер робимо 28 разів такі толчки, такі животиком, тільки плечики не рухаються. 28 разів зробили, гарненько вдихнули, гарненько видихнули. На видихі ми животик потягнули под ребра, перекрили мишці проміжності і горлову щель. І плечики рівненькі, розслаблені, макушка тягнеться вверх. Можемо тримати дихання до свого максимуму, затримку дихання робити, але ж це завжди ж відчуваємо себе. Ну, секунд 10 точно можна потримати затримку. І робимо легкий довидих і вдих. Есть. І ще два разочки так делаем. Вдих, видих, вдих. Хороший вдих, хороший видих, животик под ребра, перекрили мишці проміжності, плечики розслаблені, не дихаємо. Хоча б 10 секунд. А там взагалі по вашому бажанню. Є легкий довидих, вдих і третій разочок. Хороший вдих, хороший видих, потягнули животик под ребра, перекрили мишці проміжності, горлову щель перекрили і не дихаємо. Макушку тягнемося вверх, плечики розкриті. Робимо легкий довидих, вдих. Есть. Тепер три цикла дихання на повне наповнення киснем легені, на повне очищення. Прахаджа пранаяма називається. Вдихаємо до максимального наповнення, так прямо аж під, прямо як під, ну, нема куди вдихати, як шарик надули, надули, і тепер з цього моменту, коли вже нема куди вдихати, ми починаємо по чуть-чуть спускати воздух. Воздухом так через дирочку в рот, так спокійно видихаємо. І ще раз вдих.
І спокійно все видихаємо. Коли ми видихаємо, уявляємо, що ми всі легені звільняємо від кисня і очищуємо. А разом з цим очищенням приходить очищення всього нашого тіла, нашої свідомості. Да? Всього, от зараз ми будемо третій раз будемо робити, будемо уявляти, що ми від цього позбавляємося. Тобто разом з видихом ми позбавляємося від всього зайвого, що нам не потрібно. Вдих. Повільно, повільно вдихаємо. До відчуття такого напруження, трошки напруження, да? І тепер впускаємо. І уявляємо, що ми все-все очищаємо, позбавляємося. Є. Дякую вам за увагу. Займайтеся регулярно, зранку, в принципі, можливо, і вечором. Бажаю вам завжди гарного самопочуття. До зустрічі!